Пам'ять про героя. У Компаніївському районі відкрили меморіальну дошку бійцю 3-го полку спецпризначення Івану Маркову. Встановили її на будівлі Мар'ївської школи, де навчався герой. Вшанувати земляка прийшли рідні, односельці, друзі та побратими. Родичі згадують, ще змалку Іван Марков мріяв стати як батько – десантником. Після навчання пішов на контрактну службу в армію. Старший солдат, розвідник-кулеметник 3-го окремого полку спецпризначення, загинув у бою під Ізвариним у червні 2014 року. Бійців спецназу обстріляли з мінометів. Противник напав неочікувано. До закінчення терміну трирічного контракту Іван не дослужив півроку.
Я никогда не думал и не гадал, что мне в свои года придется ездить на похороны своих товарищей, на открытие мемориальных досок. Я никогда об этом не думал и не хотел. А сейчас приходится ездить, проявить дань уважения своим товарищам, которые погибли. Но ощущаешь просто, плохо себя чувствуешь, скорбь, потому что мы вместе воевали, мы вместе дружили, планы на будущее строили. И в одну секунду твоих товарищей нет, а ты остаешься жив.
Він хотів стати воєнним і по закінченні того. А то, як кончиться це все війна, все, хотів поступити у Львівське воєнне училище. Ну, не вдалося, мрії його не здійснилися. І це для нас велика втрата. Це така втрата, що мені 75 років, я не знаю, переживу я чи ні.